Доброго ранку, дітки! Як ваші справи? Який у вас сьогодні настрій? Сьогодні ми з вами поговоримо, як поводити себе за столом. Але спочатку відгадайте загадку, про що ж ми з вами сьогодні будемо говоритимемо. Не страшна грязь і вода, якщо поряд є вона. З'їв морозиву цукерку, ти візьми скоріш. Правильно, серветку, розумнички. А тепер я вам розповім декілька порад у використанні серветки. Ось наша серветочка. Дітки, а ви знали, що серветка чарівна? Тому що, коли ми притираємо ротик або ручки охайно та обережно, наше обличчя та ручки стають чистими та сяючими. Ротик ми повинні промокати ось так. Після кожного прийому їжі ми протираємо ротик. А також ми можемо використовувати серветку не тільки як класти поряд зі своєю їжею, але й ще класти на коліна. Таким чином наш одяг залишиться чистим. Використовуючи ці прості поради, ви завжди будете чистими та охайними. До нових зустрічей, мої чистюлі!